Літо 1659-го. Україна — в полум'ї війни. Гетьман Іван Виговський кидає виклик Московії. Московити беруть в облогу Конотоп. Лише 4 000 козаків Григорія Гуляницького тримають оборону проти 100-тисячної армії. 70 днів! Та поки москалі б'ються об мури Конотопа, Виговський готує удар. Союз з Кримом, польська і сербська піхота, пастка під Соснівкою. 29 червня – блискавичний маневр. 30 000 московської кінноти заходять у болото і попадають у пастку. Козаки, татари, найманці – усе стирає їх із лиця землі. Князь Пожарський у полоні, відрубана голова хану під ноги. Цар тікає в паніці, Москва риє окопи, та Виговський не йде на Москву. Крим повертає назад. Українська верхівка знову зраджує. Історія ламається. Конотоп – це не просто битва. Це доказ, що українці вміли перемагати і мали шанс на державу. Але зрада та розбрат усе перекреслили. Слава героям Конотопа!